Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини у нас в студії народний депутат України Григорій Смітюх. Вітаю вас, пане Григорію.
Доброго дня.
Пане Григорію, от ви вже не перше скликання працюєте у Верховній Раді України. Якщо аналізувати перші дві сесії, в попередні п'яте, шосте скликання Верховної Ради і сьоме скликання Верховної Ради України, то чим ця сесія чи ці дві сесії відрізнялися від попередніх? Наскільки ефективно народні депутати змогли швидко організувати роботу парламенту і наскільки ефективно попрацювали над законами, над якістю законів, тому що якщо згадувати те, яким чином в попередні роки працювали народні депутати, дуже багато приймалося законів, через місяць, через два народні депутати вже вносили зміни до цих законів.
Ну, останній час ви слідкували, що Верховна Рада в цьому скликанні не дуже ефективно, на мій погляд, працювала, тому що дуже багато час, часу було витрачено на пусті розмови, на блокування, на тощо, на узгодження деякі позиції. І я вважаю, що Україна втратила значну частину робочого часу в відношенні того, що могла би Верховна Рада прийняти ті закони, які важливі в рамках сьогоднішнього стану економіки в Україні. А за деструктивної такої роботи, за незлагодженість роботи, може, це впливало за рахунок того, що дуже значна частина депутатів прийшла, в тому числі політичних сил нових в Верховну Раду, не дала можливість реалізувати всю на сто процентів програму. І це, на жаль, результат негативний. Що позитивно? Ну, позитивно, можливо, більш дисципліна виникла по відношенню персонально, так сказати, участі кожного народного депутата і персональної відповідальності за ті ж голосування. Це позитивно для парламенту, для оздоровлення парламенту, для точки зору, для і функціонування, і для, в кінці кінців, для того, щоб дійсно дотримуватись Конституції в голосуванні. Це позитивно. Надіюся, що хвороба, яка була ось організаційними, політизованими і іншими питаннями, відійде на другий план, і восени парламент розпочне дійсно займатися державними програмами і державними питаннями, які важливі для нашої економіки, для нашого суспільства.
Ваші колеги, то говорячи про підсумки роботи Верховної Ради України, постійно наголошують, що одні з ключових законів, які мала прийняти Верховна Рада, вона врешті-решт і прийняла, це питання, які пов'язані з євроінтеграцією. Але не так все легко давалося, тому що комуністи, вони стабільно проти, проти євроінтеграції до України. Так само треба було переконувати інших колег.
Розумієте, я, я не завжди погоджуюся з ситуацією, що основні загони – це євроінтеграція. Розумієте, якщо ми говоримо про євроінтеграцію, якщо завтра ми підпишемо асоціацію з Європейським Союзом і нас одночасно вирішаться всі питання, які ми е, маємо проблемні питання в країні, то це було б дуже чудово. Тоді б ми всі чекали листопада, е, чекали би саміту і на цьому закінчилося. На, на жаль, Ту роботу кропітку, і в тому числі законодавчу, і в тому числі економічну, яку нам треба вирішити в країні, ніхто крім нас в нашій країні це не вирішить. Це важливе питання, це важливі закони, це важлива стратегія держави. І ми її послідовно виконуємо в рамках тої програми, яка була намічена, дорожньої карти. Але одночасно є дуже багато питань складних на сьогоднішній день, важливих на сьогоднішній день для України, які потрібно вирішити нам самим.
Відносно, ну, тих законодавчих ініціатив, які безпосередньо проходили через комітет, в якому ви працюєте, комітет з питань аграрної політики та земельних відносин, то, на жаль, чи на щастя, так, законопроект ключовий, який стосується земельної реформи, про ринок земель, Верховна Рада під час цієї сесії не розглядала, але чи в перспективі планують народні депутати повернутися до цього питання?
Розумієте, вся дискусія, ну ви знаєте, що земельна реформа в Україні не завершена. Відповідно, після довгих дискусій відносно ринку землі, закон після першого читання він не пройшов друге читання, і я думаю, що концепція в якійсь частині із-за ситуації, яка склалася і в середині країни, і політично, і економічно, і в зовнішні наші сьогодні вимоги або виклики, які стосуються України. Можливо, цей шлях, який пропонувався на той час, був недоскональний і він сьогодні не реалізований. А питання важливе, базове питання, його потрібно вирішувати. І я думаю, що восени або наступного року потрібно в будь-якому випадку приймати, яким ще кроком іти. І тут потрібно після цього, знаєте, виваженого кроку залучати фахівців, залучати наші асоціації, спілкуватися з населенням і все-таки від, відпрацьовувати нову модель. Яка це буде модель? Це закон про обіг земель, закон про ринок земель, закон про інші питання. Це вже питання визначиться часом. Один із е, таких питань, на мій погляд, на мій погляд, який б дав би Україні завтрашній і для майбутнього покоління, і для України, і для розвитку села, я вважав би, що ринок землі або про обіг земель, земель на сьогоднішній день невчасно на Україні. На цьому місці, так як земля є загальнонаціональним набуттям всього українського народу, я би взагалі пропонував би, щоб держава викупила у тих селян, які хочуть продати землю, які не хочуть обробляти, не мають здоров'я або не мають бажання, або по іншим причинам. Це землю повинна держава була викупити, саме, консолідувати їх в місцевих органах влади, переоцінити землі для достатньо хорошої ціни і, відповідно, передавати її в оренду на достроковій основі, але під нормальні проценти, вартість не менше, наприклад, п'яти там, відсотків. І таким чином забезпечити надходження до бюджету, який вирішити соціально-економічні програми або проблеми, які є сьогодні в сільському секторі нашому. Це пов'язано з населеними пунктами, з облаштуванням доріг, е, забезпечення соціальної сфери платежів і так далі. Ми могли би забезпечити таким надходженням, стабільним надходженням від оренди землі до місцевих бюджетів з однієї сторони, з другої сторони не розпорошувати наші землі, більш конкретно використовувати їх і економічно. А ті земельні ділянки, які люди хочуть купувати в межах індивідуального сільського господарства, фермерського господарства, або брати в другу довгострокову оренду, це теж має право на жити. А вільного ринку, я думаю, що не буде, тим більше, що ви знаєте, що Верховна Рада прийняла рішення до п'ятнадцятого року мораторій про ринок земель.
Продовжуй.
Як ця ситуація вона відбудеться, я думаю, що тут потрібно нова хвиля участі людей, які безпосередньо хвилюються цим питанням, опікуються цим питанням, турбуються про завтрашній день, ще раз і ще раз відміряти, а потім тільки різати.
Пане Григорію, я хотів вас безперечно запитати відносно того, чому от в кандидатів народних депутатів і е, народних депутатів вже змінюється поведінка до виборів і після виборів. От я маю на увазі а, два питання, які так чи інакше постійно обговорюються в сесійній залі. Депутатські пільги, депутатські недоторканності. Під час цієї сесії так само була активна дискусія в сесійній залі, а потім ми побачили, що а вже перед завершенням другої сесії народні депутати там із заявами, і це представники від опозиції, писали на те, щоб відтримати від Верховної Ради матеріальну допомогу. Тобто перед виборами обіцяли, що відмовляться від пільг, скасують недоторканність, а потім своїми діями все роблять в сесійній залі чи поза сесійною залою, і не, не, навпаки все.
Політична риторика або політична спекуляція, вона завжди присутня на останні часи і виборчого процесу, і процеси саме. І це питання два – відносно пільгів і відносно е, депутатської недоторканності. Якщо дивитися по моєму, по моїй точці зору, по моєму досвіду, я вважаю, що депутатська недоторканність повинна бути і нічого в цьому не заважає. А якщо стає питання виконання судового рішення, то практика показує, що якщо є судове рішення, воно вступило в законну силу, то і парламент дає згоду, і інші органи відповідно до залучення до тої чи іншої відповідальності тої чи іншої посадової особи. На цьому треба поставити крапку, не спекулювати його, не педалювати його, тим більше не забуджувати населення. А що стосується депутатських пільг uh-huh. в плані, то, безперечно, тут потрібна комплексна реформа, реформа цього питання, і треба чітко і ясно визначитися, що потрібно депутату, а що не потрібно в плані пільг. Ну, наприклад, ми багато з вами говорили і, і з іншими колегами говорили, що, наприклад, такі а, автомобільні транспорти, які депутати. Я їм майже не користуюся. Користуюся максимум один-два.
Проїзд в автобусі так само, чи в тролейбусі.
Умовно. Тобто є деякі багато питань, які треба дійсно вирішити ці питання. Є санаторно-курортне, там сказати, забезпечення. Ну, ви ж повинні розуміти, якщо санаторій Верховної Ради є, це не означає, що там депутати відпочивають. Там більшість відпочивають співробітників, їхні сім'ї, пенсіонери.
І, безперечно, на комерційній основі. Тоді треба визначити питання, або ці державні установи зберігаються за державою, або їх реалізувати. Прийняти рішення, на цьому крапку поставити. Тому що я знаю, що більшість депутатів або відпочивають на інших місцях, в інших місцях, або не користуються цим питанням. А говорити, що це є і що це важливо, я не думаю, що це вчасно. Тобто ми переходимо в ситуацію, коли треба за державою, в тому числі за Верховною Радою, за депутатами зберегти тільки то, що не вкрай необхідно для їх виконання їх службових обов'язків. І це повинно бути, тому що без цього не, не обійтися. Депутату треба і переміщатися, треба їздити, треба зустрічатися і треба якось покривати ці ж витрати. А є надлишкові питання, які треба позбуватися. Я вважаю, що це правильно.
Останній пленарний тиждень або навіть останні пленарні дні, вони були надзвичайно в плані роботи парламенту ефективними. Але от ваші політичні опоненти, я наведу слова от представників опозиції, представників фракції «Батьківщини», «Удару» і «Свободи», які приходили до нашого ефіру, сказали про те, що ця робота, вона була, одна мета цієї роботи була прийняти закон про векселі. А, от, дуже, дуже, дуже скептично сприймає цей закон.
Розумієте, так сталося, що в останній час опозиційні сили, крім критики, вони ж не вносять пропозиції. Якби вони внесли, що от є, наприклад, закон, про який дає можливість запроваджити векселя для того, щоб заохотити або залучити додаткові кошти в економіку України і дати можливість зрушити тих питань, які є дійсно проблемами нашої держави. Є проблема, ми повинні рішити. В даному випадку уряд запропонував таку схему. Ну, якщо є у вас альтернатива, то ви покажіть, за рахунок чого і яким шляхом зробити саме. То наші опозиціонери говорять тільки критичну точку зору мають до цього питання, але не носять альтернативну точку питання. Коли є альтернатива, то вони говорять, що ми не хочемо векселя, ми випускаємо такі-то, це буде краще, чому краще? І доказати цю точку. А якщо говорити про питання відносно векселів, то та редакція, яка була прийнята на останній сесії Верховної, на останні дні, да, я вважаю, що вона дуже позитивно буде впливати на економіку, тому що це зовсім інше питання.
Не з першої спроби прийняти.
Треба ж говорити про те, що випускаються векселя. Це дає можливість реальному е, суб'єкту отримати е, документ, який є, в якого є ціна. Це документ, який дає прибутковість, тому що він має дохідну частину п'ятивідсоткову. Так? А тепер треба залучити ще другу частину, Національний український банк, який працюють на нашому полі, так? І для того, щоб під ці вони фінансували реальні можливості фінансувати, реально давати гроші. І тоді цей взаємно пов'язаний механізм дає можливість залучити додаткові обігові кошти, які будуть позитивно впливати на розвиток економіки України.
І я не бачу нічого. Розумієте, якби хтось запропонував, що от є дешевше, або є краще, або є другий механізм, і, і пропонується, це одне питання. А коли говориться, що це погано, я не вважаю, що це погано, тому що на ці кошти будуть конкретно вирішені питання, в тому числі підприємств, колективів, е- галузі, які дасть можливість розвивати далі економіку. Це один з маленьких механізмів економічної дії уряду, який направлений був саме на це питання. Тому, коли врегулювали всі питання, пов'язані з А, з обігом цих е, векселів, з їх доходною частиною, з їх порядком їх використання та далі, з конкретикою е, по кількості їх, по вартості і по терміну обігу, питання Верховної Ради зразу знято. В тому числі у нас депутати, які першу редакцію не сприймали, в тому числі нас в партії регіонів.
Угу. Із вашої фракції, так.
І в тому числі я не сприймав її першу. А коли це питання ми відрегулювали рядом з урядом і в комітет вніс виважену, таку, знаєте, зважену позицію, вона позитивно впливає на економіку, то чому ні? Все, що вона позитивно на економіку, ми повинні підтримувати.
Угу. Як мають виглядати депутатські канікули у вашому розумінні? І, ну, як, як плануєте провести час?
Ну, більшість роботи завжди мене планується, є дуже багато сімейних питань, є дуже багато питань, які мене накопилися депутатських, є якісь, і безперечно, що треба і про здоров'я думати, але більшість я максимум дві неділі відпочиваю в межах України, або на заході України, або на Криму, щоб дві неділі використати.
Пауза потрібна.
Все інший час використовую на те, щоб щось позитивно створити в Україні, в тому числі і в колективі, яке я маю відношення, в тому числі по своїй роботі, для того, щоб не було стидно за ті роки, які я прожив, що я нічого не створив.
Дякую вам за розмову. Бажаю добре відпочити, щоб з новими силами повернутися до роботи.
І вам.
Глядачам нагадую, що це була думка народного депутата України Григорія Смітюха. Залишайтеся з нами. На все добре, до побачення.